Вами.
То слава Україні.
Нет.
А чо?
А чого повинен?
А як це ти українець і не підтримуєш такий важкий час свою країну?
А как же я должен поддерживать?
Твій народ зараз бореться з тим ворогом, який знищує нашу націю і нашу країну.
Да. Да. А чё ж вы сидите в чат-рулетке, вот это пиздуна травите?
То почекай, то слава Україні чи не слава Україні? А ти чого сидиш в Нідерландах?
Слава Україні! Слава Україні, героям слава! А, нет, подождите, подождите, подождите.
Чого ти сидиш в Нідерландах, я тебе запитую?
Видите, в чем прикол? То, что я у вас не говорю.
Я чого сидю в чат-рулетці? Тому що я тьотя 50 років, а ти, молодий хлопець, повинен захищати свою країну. Чого ти сидиш в Нідерландах?
Знаете, как это называется? Это называется дискриминация.
Що ти взяв український пас Нідерланди?
Вот как это называется. А вас это еб...
А якщо ти користуєшся українським громадянством, то будь добр, виконуй обов'язок для своєї країни, перед своєю країною.
Да, какие обов'язки? Перед чем? Перед кем и перед чем я кому что должен?
Перед своєю країною, перед своїм громадянством.
За что? За